Зокрема, працюють ті підрозділи, які можуть працювати на висотах, розбирають завали. Під завалами станом на ранок була інформація щодо перебування попередньо ще 5 осіб, і на місці завалу десь понад 70 тонн зруйнованих будівельних конструкцій розібрано нашою службою і комунальними службами. Така ситуація зараз по Слов'янську.
Ну, ще є надія, розумію, правильно знайти саме живими цих зниклих безвісти людей.
Так, звичайно, надія завжди є. Я вам хочу сказати, що ми в Туреччині, коли працювали наші підрозділи, на 9-й день знайшли жінку під завалами, тому ми працюємо до останнього, поки не знайдемо всіх, і, на жаль, або загиблих, і маємо надію, що все ж таки живих.
Ну, нагадаю, що це в провулку Парковому сталося в Слов'янську. Сказав міський голова, що немає відомостей про мешканців ще трьох квартир. Сказав чиновник, 21 людина отримала різні травми в результаті обстрілу. Це медичну допомогу потребували люди зі струсом мозку та переломами. Ну, це остання інформація від міського голови.
І
Тобто кількість жертв може бути ще більшою, ніж число зараз офіційно зниклих.
може бути більше, але ми все ж таки надіємося, що знайдемо живих. Це завжди так працює ДСНС, ми в першу чергу рятуємо.
Пане Олександре, а що у нас відбувається з паводком?